Тоді хочу надати слово наступному нашому спікеру. Це Петро Михайлович Таланчук, президент університету «Україна». Його доповідь називається «Про деякі практичні кроки щодо побудови майбутньої України». Будь ласка, Петро Михайлович.
Дякую. Шановні колеги, вітаю всіх учасників високоповажного зібрання і щиро бажаю нам миру і добра. Всі ми є свідками того, що людство черговий раз все глибше занурюється у системну кризу, яка породжена намаганнями сил зла підкорити собі сили добра і далі беззастережно правити світом. Сили зла представлені державами з автократичними режимами управління, серед яких найбільш небезпечною є Московська імперія. Їм протистоять сили добра і справедливості, основу яких складають держави з демократичними принципами управління. В силу об'єктивних і суб'єктивних причин склалося так, що один із найзагрозливіших епіцентрів цієї кризи знаходиться тепер на сході Європи, в Україні. Трагічно, але факт, що значна кількість історичних катаклізмів ХХ століття в тій чи іншій мірі відбувалась саме на теренах Східної Європи, території, де завжди зустрічалися Захід зі Сходом, а Північ з Півднем. Відповідно, дісталося й нашій рідній Україні, на території якої, як відомо, знаходиться географічний центр Європи. Вже 11-й рік ординська Московія терористичними методами веде війну проти України. Ця війна має на меті знищити не тільки державу українців, але й знищити сам український народ та його історію. Якщо бути об'єктивним, то за роки незалежності, проводячи демократичні вибори, наш народ, на превеликий жаль, так і не спромігся жодного разу сформувати національну владу, як законодавчу, так і виконавчу, які б відповідали хоч основним потребам молодої держави. Тому до цієї війни ми були практично не підготовлені. І тим не менше, за роки незалежності наше суспільство все-таки встигло сформувати досить потужний прошарок населення, який займає громадянську позицію. Він, цей прошарок, і став основою захисту, не давши Україну завоювати, хоч рашисти й зайняли майже чверть нашої території. А зараз іде смертельне протистояння в умовах, коли співвідношення в населенні, засобах ведення війни, фінансових ресурсів і так далі є не на користь України. Тому Україна повинна мобілізувати всі людські та матеріальні ресурси, як свої, так і зовнішні, для забезпечення Збройних сил України самими сучасними видами озброєння і вояків в достатній кількості. Організувати ці солідаризуючі процеси, як внутрішні, так і зовнішні, повинна влада, законодавча і виконавча. Тому існуюча нині влада з її недоліками повинна бути оновлена. Але йде війна. Демократичні вибори, які повинні були б відбутися навесні цього року, через військовий стан проводити заборонено та й, відверто кажучи, недоцільно, бо демократично забезпечити всі виборчі процедури в умовах війни об'єктивно неможливо. Тим не менше, вихід є. Необхідно розробити і втілити в життя стратегію нашого розвитку на майбутнє, яка дозволить значною мірою ліквідувати недоліки і значно підвищити якість і відповідальність всіх гілок існуючої влади, як на час війни, так і закласти основи створення продуктивних підвалин на майбутній розвиток. Розглянемо в загальних рисах першочергову стратегію. Почнемо із законодавчої гілки влади. Перш за все, у Верховній Раді на основі всіх існуючих фракцій слід створити одну ситуативну фракцію національної єдності. Мотив для об'єднання є один – перемога над Московською імперією, повернення як мінімум до кордонів України 1991 року. Створення такої фракції цілком реальне. Необхідно лише, щоб всі члени фракції на певний час забули про свої неузгодженості і ситуативно об'єдналися для перемоги. Вони повинні <clears throat> дуже глибоко перейнятися відповідальністю за долю країни. Їхнє суперництво <clears throat> повинно змінитися на побратимство і стати таким же щирим і міцним, як у воїнів наших захисників.
Аби це ситуативне об'єднання сталося, необхідно, щоб усі фракції відійшли від моделі ексклюзивності, коли кожна сторона вимагає від іншої відмовитись від свого нинішнього становища і перейти в її підпорядкування, до інклюзивної моделі, яку можна назвати сопричасним взаємодоповненням. Маючи таку фракцію, ми забезпечимо законодавчий супровід життя держави на цей період. А закінчиться війна, будуть вибори і все решта стане на свої місця. Вирішальною передумовою виконання поставленого завдання перемогти орків є наявність ефективної виконавчої влади. Тому пропонується нинішній уряд відправити у відставку у повному складі, а замість нього оперативно створити абсолютно новий уряд національного порятунку, відповідальний перед народом і силами супротиву. Українського громадянського суспільства уже навіть на сьогодні є достатньо ваги і сил, щоб поставити перед президентом питання про відставку існуючого і затвердження альтернативного уряду. Без збройних конфліктів, без особливої напруги можна зробити <clears throat> важливий крок. Виконавча влада в Україні буде в руках високопрофесійного патріотичного уряду національного порятунку. Дуже важливим при формуванні цього уряду, як і при виконанні інших стратегій, є злагоджена співпраця між громадянським суспільством і президентом України. Було б доцільним і надзвичайно корисним, щоб президент перед початком цієї роботи взяв на себе певні зобов'язання. І тут я хочу зробити ліричний відступ. Історія приходу до влади Володимира Зеленського є неординарною. Спочатку він зіграв роль президента держави в кіно, а потім був обраний президентом України насправді. Те, що робив кіношний президент, дуже відрізнялося від того, що робить реальний президент. Час правління реального президента виявився надзвичайно важким. Розпочалось повномасштабне вторгнення Московії в Україну. Риси характеру ігрового президента почали поневолі трансформуватися в свідомість реального і змінювати характер кіношного героя на відповідальну поведінку головнокомандувача Збройних сил України. Сказане підтверджує зміна ставлення президента до способів завершення війни з московитами.
Від «треба перестати стріляти, а необхідно сідати й домовлятись», сказав він на початку свого правління, до «ніяких перемовин з загарбником, терористом і агресором бути не може. Тільки військова перемога», почав говорити він в кінці своєї каденції. І бажано, щоб цей процес трансформації підтвердив сам Володимир Зеленський. Один із варіантів відповідної заяви може виглядати так. Я, Володимир Олександрович Зеленський, єврей по національності, але народжений в Україні, люблю свій народ, поважаю і підтримую його зусилля в побудові єврейської національної держави Ізраїль. В той же час, будучи громадянином України, я також люблю й український народ і дуже вдячний йому за виявлену мені довіру і обрання мене на посаду президента країни. Тому, відправляючи в відставку нинішній уряд і приступаючи до формування нового уряду національного порятунку, я рішуче підтримую необхідність формування не тільки високопрофесійного патріотичного уряду, а й усієї виконавської структури по всій вертикалі, і вважаю необхідне зробити все, щоб національний склад як уряду, так і регіональних органів влади відповідав процентному співвідношенню націй у складі всього населення України. Обидва народи, як ізраїльський, так і український, ведуть боротьбу за одне і те ж саме, а саме вони намагаються побудувати свої власні національні держави. <clears throat> Така мета не може не надихати на дружню співпрацю у майбутньому. Крім цього, шановному Володимиру Олександровичу необхідно підвищити свою релевантність і критичніше поставитись до оцінки своєї ролі, безумовно важливої в історії України, не перебільшувати її, намагаючись, щоб оплески лунали лише на його честь. Треба пам'ятати, що бажання бути одноосібним власником всіх досягнень і перемог має зворотний бік. Тоді так само привласнюються і уособлюються всі майбутні невдачі і поразки. Не слід також забувати, що в Україні має місце небезпідставна критична і емоційна оцінка результатів виборів пана президента. Реальна ситуація, нагадаю вам, виглядала так. На виборах президента України в 2019 році в виборцях у списках було 30 мільйонів 105 тисяч 4 особи. Проголосувало 18 мільйонів 491 тисяча 830 осіб. Таким чином, у голосуванні взяло участь приблизно 61% виборців. Володимир Зеленський набрав 13 мільйонів 541 тисячу 528 голосів або 73,22% від кількості тих, хто проголосував. І на цих результатах йде потужна спекуляція, бо відсоток українських громадян, що мають право голосу і проголосували за Володимира Зеленського, складає лише 45%. Ну і для порівняння Петра Порошенка 15%. Таким чином, у виборах президента України взяла участь більшість громадян України 61%, а обрала президента Зеленського менше половини громадян 45%, які мають право голосу. Більше того, після правління пана президента 5 років, 20 травня цього року було проведено експрес-опитування громадян. В ньому взяло участь 1547 осіб на тему, чи справдилися ваші очікування від президентства Зеленського? Отримані відповіді: так, 12%, ні, 88%. Зважаючи на ці факти, а також приймаючи до уваги помилки, які були допущені керівництвом держави під час підготовки, на початку і по ходу війни, пан президент повинен усвідомити, що самі бурхливі оплески після нашої перемоги будуть лунати на честь українського народу, його сил спротиву, воїнів-героїв, волонтерів і наших союзників. Будуть оплески й на честь шановного Володимира Олександровича, але такі, які він заслужив. Кінець ліричного відступу. Друга група стратегій повинна бути направлена на створення основи для відродження і побудови нової потужної України після її перемоги над ординцями. Ми добре розуміємо, що відновлення територіальної цілісності України в межах кордонів 91-го року, визнаних усім світом, ще не означає кінця зазіхань Орди на нашу землю, історію, свободу, суверенітет. Перемога наша буде остаточною лише тоді, коли ми поряд з військовою, економічною отримаємо ще і світоглядну.
А щоб отримати світоглядну перемогу, спочатку необхідно людську свідомість очистити від бацил шовінізму, комунізму, рашизму. І це стосується не тільки українців. Ця зараза є інтернаціональною. Тому геніальна формула Оксани Забужко дуже актуальна і для українців, і для світової цивілізації. Людство, вона сказала, людство повинно виблювати із себе Росію, щоб не загинути від отруєння злом. Вільна Україна буде не після звільнення Києва, а після знищення Москви як столиці російської наддержави, не змовляючись, добавив до цього Юрій Липа. Звідси і виникає потреба в розробленні наступної стратегії, що мобілізує нас на будівництво нової потужної суверенної держави, яка в майбутньому буде розвиватись в числі країн-лідерів світової цивілізації. Але всяке будівництво починається з проєкту. Отже, щоб побудувати незалежну, потужну і демократичну національну українську державу, необхідно розробити її модель або проєкт, в якому визначити всі основні контури і показники з тим, аби це була держава для народу, а не навпаки. Будівництво буде успішним за умови, бо модель так і може залишитись моделлю, якщо в нас не буде наявності необхідних підготовлених будівельників. А в якості таких виступають усі громадяни країни. Отже, необхідно розробити другу модель, модель узагальненого, гіпотетичного громадянина, здатного втілити в життя модель омріяної України. Ну а фундаментом для створення цих моделей повинен бути доброчесний аналіз всього комплексу українського життя від дня його зародження і до наших днів. Назвемо його умовно енциклопедією «Український світ». Особливу увагу цьому слід приділити тим факторам, які спрямовують до духовності, чесності, відповідальності, єдності України, до новаторства та прогресу. До речі, ці всі теми дуже красиво виступали, прозвучали у попереднього колеги, що виступав. Виникає <clears throat> логічне питання, як це все озвучене вище здійснити? Хто може і повинен втілити означені стратегії в життя? Все сказане мусить організувати і впровадити життя громадянське суспільство та його лідери.
А розпочати цей грандіозний проект слід із створення на основі самоініціативи небайдужих громадян Всеукраїнського об'єднавчо-координаційного центру, я його назвав ВОКЦ, ситуативного об'єднання громадсько-політичних сил, які готові погодити з інтересами загальної справи корпоративні інтереси своїх організацій, політичних чи громадських, переглянути власні амбіції, а натомість усі помисли і душі прекрасне устремління поставити на службу новій Україні, яку, без сумніву, ми разом і для всіх побудуємо. До цього центру повинні увійти найкращі інтелектуальні, наукові сили, досвідчені менеджери, військові та інші різнопланові фахівці. Головними вимогами при виборі із числа бажаючих є високий професіоналізм, патріотизм і безсумнівна чесність. Хочу навести прекрасні слова і мудру пораду пастора Стеценка. Звертаюся до всіх політичних і громадянських організацій, які мають за собою людей і прагнуть отримати владу і змінити країну. Жодна з вас не спроможна наразі зробити це самотужки, і ми вже за 30, майже 5 років переконали, що це так. Натомість, після відвернення безпосередньої загрози, всі отримають чесні і рівні умови для політичних змагань. Ну, а для забезпечення виконання завдань треба створити робочі групи по профілю. І цих робочих груп, що в мене з часом?
Все.
Все? Можна ще 2 хвилинки десь?
Будь ласка, закінчуйте.
Да. Значить, треба створити робочі групи по всіх напрямках, знову ж на основі такої самоініціативи і професіонали. І ще, що дуже важливо, що при цьому центрі координаційному треба створити комітет доброчесності, який би давав остаточне добро на можливість залучення кандидатур до реальної роботи. Ви бачите, що у нас робиться з корупцією, тому всі ці управлінці у нових структурах повинні бути дуже чесними. І от як ми ці групи всі створимо, а перед ними поставимо завдання, і я прочитаю їх 7 завдань дуже швидко. Що ми маємо на сьогодні і що нас не влаштовує. Тобто треба знайти відповіді на ці 7 питань. Що це за питання? Що ми маємо сьогодні, що нас не влаштовує? Хто може зробити необхідні зміни та які основні рушійні сили? Що буде ядром цих сил і хто це ядро створить? Що зроблять конкретно ці сили впродовж якого часу і за рахунок яких ресурсів?
Хто є лідерами, менеджерами на старті їх змін і державного потенціал їх державницький, управлінський? Чи готові ці лідери послужити народу, і який механізм контролю за втіленням обіцяного, і які заходи убезпечать від невдачі? Давши відповіді на ці питання на кожному рівні, ми отримаємо чудову програму дій і створимо актив еліти в півтора, я рахував, 1,5-2 мільйони осіб. І от оця еліта чисельністю 1,5-2 мільйони, як поверхнева молекулярна плівка, стягне докупи і об'єднає зусилля українських патріотів у боротьбі за побудову справжньої України, на яку чекає щасливе майбутнє. А закінчити виступ я хочу оптимістичними словами науковця, викладача нашого університету Василя Губарця. Ніщо не поставить народ на коліна, над світом наш поклик злетів. Не буде ходити моя Україна в ярмі у московських катів. При цьому не забуваймо, шановні друзі, уроки нашої історії. Єднання із прогресивним світом, його підтримка і допомога нам дуже важливі, але в першу чергу працювати на створення національної нашої держави, перш за все, необхідно нам, українцям, самим, бо орієнтація на чужі сили завжди ставала могилою для української держави. І про це переконливо свідчать уроки історії. Щиро дякую за увагу. Слава Україні!
Героям слава! Дякуємо вам, Петро Михайлович, за такі практичні поради і бажаємо вам успіху.